Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Анна Пилипака, я лікар-терапевт, стоматолог та дитячий стоматолог Professional Dental Clinic. Сьогодні ми поговоримо про дитячу стоматологію. Наші молочні зуби – це точно такі самі зуби, як і постійні. Різниця тільки в тому, що у молочних зубчиках під час прорізання постійних резорбуються корінчики. Молочні зубчики болять точно так само, як і постійні, тому лікувати їх обов'язково потрібно. Це потрібно для здоров'я вашої дитини, як і зубощелепової системи, так і шлунково-кишкового тракту. Щоб запобігти гострого зубного болю та дискомфорту у порожнині рота вашої дитинки, зубки потрібно лікувати обов'язково. Перший візит до стоматолога має відбутися приблизно у віці 6 місяців. Це з початком прорізуванням першого молочного зубчика. Для чого нам потрібен цей візит? Для того, щоб підібрати індивідуально засоби для догляду за ротовою порожниною, показати, як правильно чистити цей зубчик, як доглядати, якими пастами користуватись, щіточками. Подальші наші візити мають відбуватись кожних півроку з такою самою метою і з тим, щоб ми спостерігали за тим, як прорізаються зубчики, і зорієнтувати батьків, чи вони справляються з чищенням зубчиків. На жаль, не всі знають, що зубчики потрібно чистити з його першою появою в порожнину рота. Це переважно приводить до того, що наліт, який дуже швидко збирається в дітей через їхнє харчування, через те, що дітки харчуються дуже часто, і переважно це вуглеводна їжа, яка накопичується на зубчиках, і це призводить до ураження їх карієсом і до різних негативних наслідків. Перед тим, як прийти до стоматолога, дитинка повинна обов'язково знати, куди вона йде, що ми будемо робити. Тому ця робота припадає на плечі наших батьків. Коли батьки збирають дітей до стоматолога, мусимо обговорити, що це буде лікар, який дзеркалом подивиться тобі, порахує зубки, подивиться з тобою мультики і щось в такому плані. Обов'язково перший візит у стоматолога, він іде ознайомчий. Ми дивимось, рахуємо, можливо, чистимо, але все залежить від дитини. Зазвичай з малесенькими дітками комунікація проходить у такому форматі. Це або гра, або якісь веселощі. Якщо дитинка не готова до комунікації з лікарем, вона не хоче, не буде, не розуміє, чому їй це треба робити. На сьогоднішній день є метод лікування, який психологічно добре сприймається дитиною. Це медикаментозний сон або седація.
Як це відбувається? Є спеціальний апарат, дитинка приходить, сідає в кріселко, дихає масочкою, засинає, анестезіолог внутрішньовенно ставить катетер і сама седація відбувається через доведення препарату через катетер. Седація – це безпечний метод лікування, тому що ми відповідально ставимось до забезпечення даної процедури. Під час седації зазвичай лікується велика кількість зубчиків. Після закінчення седації дитинка зазвичай просинається в клініці під наглядом лікаря-анестезіолога, і тоді безпечно ми їдемо додому. Не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.